Виходячи з вашої, з вашого послужного списку в минулому як замсекретаря ер ен бе о, в принципі, задачею ер ен бе о в тому числі є напрацювання, ну, скажімо так, політики щодо того, як, як би мала виглядати наша, в тому числі, оборонно-промислова галузь. І от, користуючись цим послужним списком та вашим досвідом, от я зараз спостерігаю яку історію. Ви згадали, непогано розвивається дронова галузь. Непогано, згоден. Багато командирів навіть таких дронових потужних підрозділів, з якими мені доводилося спілкуватися, вони кажуть, що це цілком реально зробити ті задачі, які зараз лунають публічно, наприклад, про а, таку зону вбивства, кіл-зону для росіян на десять-п'ятнадцять кілометрів, щоб і таким чином тримати фактично що оборону, бо зараз головний ресурс противника – це його піхота. Але не лише там в близькому тилу, але й можна там на тридцять, на сорок кілометрів залітати і знищувати склади, пункти управління, склади з Б К, П М М і тому подібними речима. Це все можна робити і власними ресурсами в тому числі. Але тут постає інша, якби паралельний трек. І це якраз таки про державобудування. Це наше виробництво, це наші виробники, які ці дрони забезпечують. З ким із виробників не поспілкуюся, всі говорять, що їм не вистачає коштів держави, їм не вистачає коштів на свої власні розробки, тому що війна технологічна, особливо коли вона є, вона розвивається надзвичайно швидкими темпами. І просять, наприклад, відкрити контрольований експорт озброєнь, зокрема тих озброєнь, які вже зараз не актуальні для нас. Ну, скажімо, там дрони, які літали на початку війни, розвідували, зараз вони вже не виконують тих актуальних функцій. Держава цього не робить. От, Сергій Григорович, мені цікаво вашу думку почути. Треба чи не треба відкривати експорт озброєнь для того, щоб наші виробники отримали більше коштів, більше сплачували податків і більше робили власних розробок? Або інакше ж вони втечуть?
Абсолютно вірно. І в певних моментах перенесення е, неофіційно е, технологічних процесів по виробленню е, зброї за територію України – це питання часу. Тому в певних моментах державі краще ці процеси що е, очолити, ніж намагатися це придушити. Це перше. Друге, от буквально за годину до вас спілкувався з одним з командирів батальйонів, який достатньо е, впевнено, скажімо так, е, розбирається і використовує дрони різного е, типу, різного значення, е, воюючи на фронті. І ми озвучили певні цифри, е, які саме виділяються е, для закупівлі дронів з боку нашої держави. Так от, та кількість грошей, яка виділяється на одну з бригад, до речі, з таким славетним ім'ям, то е, цих дронів, я коли він озвучив, потім ми перевели ці цифри в кількість, я говорю, ну це так, щоб не здохнути з голоду. Він каже, ні, ми все одно починаємо здихати з голоду, бо цих дронів вистачає тільки на закриття одного якогось напрямку, але не вистачає в повному обсязі, що стосується розвідки, що стосується знищення цілі і що стосується роботи день і вночі. Цього недостатньо.
Ось нам дають ровно стільки, ну, знаєте, щоб штанці не впали, але й ситим ти не будеш. Оце точно. На жаль, отак можна порівняти. І е, знов таки ж, повертаючись до тих дронів. Дрони е, це не сто відсотків панацея, але комплекс застосування дронів разного е, типу, разної дальності е, дає достатньо чудовий ефект. Давайте просто я приведу знов таки ж в цифри все. Один снаряд калібру сто п'ятдесят п'ять десь коштує на рівні уже практично більше ніж п'ять тисяч євро. Це серйозна сума. А один дрон з дальністю е, польоту п'ятдесят-сімдесят кілометрів і е, кількістю вибухівки заряду, який еквівалентний артилерійському снаряду, коштує десь на рівні е, сім, е, тире, там, сім з половиною, шість з половиною, в залежності там, від нюансів, е, доларів. Ми не можемо одним снарядом калібра сто п'ятдесят п'ять знищити е, російську гармату на дальності, вони їх відтягнули достатньо далеко від е, переднього краю, це десь дальність вісімнадцять-двадцять чотири кілометри, сто відсотків одним снарядом не може попасти. Аби навіть при навченості наших артилерійських розрахунків і правильному коректуванні вогню, це потрібно десь в середньому від десяти до двадцяти снарядів. Беремо в більшому варіанті, розраховуємо невигідний варіант. Ну, умовно кажучи, п'ять тисяч на двадцять снарядів, сто тисяч євро. Тепер давайте порахуємо, яку кількість на сто тисяч євро ми можемо закупити, якщо ми будемо брати по ціні сім тисяч. То це буде в середньому десь тринадцять дронів. З коефіцієнтом нуль п'ять при правильному використанні і правильній організації розвідки ураження цілей ми можемо уразити, умовно кажучи, сім таких гармат за ту ж саму суму. Ну, це економіка, війна, це
Вибачте, нуль п'ять, вибачте, нуль п'ять, ви кажете, це доволі високий рейтинг, тому що я не пам'ятаю, нещодавно навіть птахи Мадяра, які одні з найефективніших в Зе Ес У, вони казали, що чотири з десяти дронів у них долітають приблизно.
стоять. Ви говорите про дрони е, дальності ближнього, а я кажу, що це вже дальності безпосередньо двадцять і вище, розумієте? А те, що використовують е, птахи, то е, це е, тактичний рівень, він ще на оперативний не переходить. Навіть якщо ми візьмемо е, чотири з десяти, це також непоганий показник, це все одно коефіцієнт корисної дії на користь буде дронів, а не артилерійських снарядів. Але ще раз підкреслюю, це не сто відсотків спрацює. По певних моментах мусить працювати і артилерія, і в певних моментах знову мусить працювати артилерія мінометна. Бо для комбата дуже важливо мати в кожному, щоб у нього є ста батарея шести мінометів, була забезпечена потрібною кількістю мін. Тому це комплекс заходів, і одне без одного не працює, а одне з одним посилює один одного. Тому це от такі от речі, які ще стосуються, от, а що саме робити е, на фронті. Наступне.
по нашому оборонно-промисловому комплексу. Е, ми використовуємо тільки ті речі, е, про які ми знаємо. А я вам можу назвати, в відкритому ефірі, звичайно, це назову, не один десяток підприємств, які мають обладнання з чудовими станками е, програмного забезпечення, там, які е, роблять певні речі чотири, три і п'ять D проєкції. І це саме те, що потрібно е, для забезпечення випуску боєприпасів або інших зразків е, для нашої техніки. Але ці підприємства не мають е, витягу з мобілізаційного плану, бо це мобілізаційний план не, що не опрацьовувався. І це найбільша проблема. Ми не використовуємо наші сили і не озадачуємо ті, хто знаходиться знизу, і не даємо спроможності це, це випускати. Повертаючись до грошового ресурсу. Якщо переглянути реальну цінову політику на закупівлю тих самих дронів, ми будемо здивовані, що в певних моментах є чітке лобіювання певних організацій е, за завищеною ціною, бо такого ж самого типу дрони е, один в один, бо в принципі е, достатньо складно вигадувати велосипед, а дрон – це той же самий велосипед, там питання безпосередньо більше всього стосується не самого крила і самої, самих двигунів, а в першу чергу стосується е, електронно-навігаційного забезпечення. Так от, плюс-мінус ціна однакова. І коли одні дрони коштують в два з половиною-три рази дорожче, це викликає певні питання. І таких прикладів більше, ніж достатньо. Тому, е, якби був опрацьований знов-таки ж той самий мобілізаційний план, ми чітко розуміли, хто, скільки, в якій якості мусить випускати якої продукції. Звичайно, про це не треба говорити, як це було у двадцять другому році, коли певні е, піар-акції певних керівників приводили до того, що на ті підприємства прилітали. Або як ми власними руками е, навели російські ракети, це стосується конструкторського бюро «Луч» та його суміжних підприємств, як це було двадцять дев'ятого грудня двадцять третього року, коли після потужних перевірок е, певних аудиторських служб України було виставлено результати з, на різних сайтах, і після двадцять шостого грудня, а двадцять дев'ятого туди прилетіли. І там не просто було зруйновано виробництво, там загинули люди. По тому самому конструкторському бюро «Луч» е, загинуло тридцять чотири чоловіки, вісімнадцять було поранено. І ніхто не повіз відповідальності, хоча був написаний офіційний лист на Службу безпеки України з боку керівництва е, «Луча», але віз і нині там, і ніяких там безпосередньо е, розборок, е, розслідувань, дізнань абсолютно досі немає. Питання чому? Наступне. Знов таки ж, е, Якщо ми почнемо рахувати кожну копійку, яку ми мусимо використати, використовувати на нашу оборонну промисловість, то ми будемо здивовані, що у нас з'являться непогані ресурси. Поясню чому. Так само от беремо наше е, потужне підприємство, <laughs> концерн «Укроборонпром». У нас Мінстратегпром і «Укроборонпром». З моєї точки зору і з моїм досвідом, я скажу так, що коли створили Мінстратегпром, то е, пунктом номер два в рішенні про створення цієї організації було пункт номер два – розформувати Укроборонпром. Але ми залишили це, те, що було народжено безпосередньо проросійськими агентами ще з часів пана Саламатіна. І ця організація,
Тут треба, тут треба, вибачте, такий дисклеймер, згадати, хто такий Саламатін. Це міністр оборони часів Януковича, громадянин Росії.
так, так, в свій час міністр оборони часів Януковича, а перед тим керівник створеного Укроборонпрому. Так от, знов таки, якщо взяти те саме конструкторське бюро «Луч», яке платить щорічно внески за те, що воно входить в Укроборонпром, а Укроборонпром більш нічого в розумінні мого не робить, аби захистити, розмістити і допомогти тому самому ка бе «Луч», то я скажу, ця сума внесків складає десь близько десяти мільйонів доларів на рік. Немаленька сума навіть для ка бе «Луч». І вони платять просто за гарні очі керівництва Укроборонпрому. А те, що, наприклад, конструкторське бюро «Луч» і досі не має промислових спроможностей, бо все, що в них було зруйновано, і вони в пошуках, а де ж розмістити свої, ті, що залишилися виробничі спроможності, вони це роблять за власні гроші і на власні ініціативи. А Укроборонпром, ну, пробачте, щось не проявляє активності, хоча в тому самому Києві достатньо підприємств, які можна було використати ці фонди. Гроші отримують, але нічого не роблять. Це що стосується ресурсів. І таких прикладів по грошам можна розкладати більше, ніж достатньо. Це навіть можна окремо там не одну годину передачі, підготувавшись, провести. Тому для нас, що стосується підприємств оборонної промисловості, треба чітко зрозуміти, поки ми не опрацюємо завдання для всіх підприємств, поки ми не використаємо всі ресурси, які у нас є всередині країни, достатньо складно, складно буде перемогти в цій війні. Знову по прикладу, а чи є гроші в державі? Ну, я не кажу та величезну кількість тих незрозумілих мені під час війни корупційних скандалів, де пропадають гроші або не використовуються вони за призначенням. Скажу так, навіть українському народу при правильній організації взаємодії між народом і владою можна було безпосередньо опрацьовувати питання використання військових займів та облігацій. Приклад минулого року, коли тільки за минулий рік, за перший квартал минулого року, українське населення всередині країни закупило через обмінні пункти іноземної валюти і готівки в сумі три мільярди двісті мільйонів. Багато це? Це дуже багато навіть для України.
Чому? Тому що три мільйони, три мільярди двісті мільйонів – це абсолютно спокійно можна закупити е, літаки десь на рівні від сорока до шістдесяти літаків е, уже сучасних. Не тих еф шістнадцять першого покоління, які глибоко модернізовані, а більш сучасних. От зараз ми...
Бачите, Сергій Григорович, вибачте, я, я втручуся. Українці – це народ, який звик розраховувати на себе, а не на владу. В нього немає цього патерналістського ставлення до, до влади, і вони розраховують на себе, тому і купують, умовно кажучи. Але це про довіру, тобто, щоб нести гроші і вкладати їх в облігації.
Ну, довіри безпосередньо, то, що довіри немає, довіри немає, це ми прекрасно розуміємо. Тому що, приклад, як певні посадовці, стаючими першими особами, заходять з однієї суми, скажімо так, заробітку, а безпосередньо через декілька років ця сума зростає практично там в десять разів. То і українців, звичайно, з'являється питання. І коли е, українець буде радий десь е, в селі Чернігівської чи Київської області там Дачі Логан, і це буде непогана машина, як для села, супер, а певні вже через губу вирішують, якої там е, останньої моделі Мазератті чи Феррарі їм треба закупити, бо машина минулого року вже не актуальна. Тут же ж безпосередньо також хто в якій е, реалії живе. І наступне, знов-таки по прикладу певних політиків. Ми е, бачимо, як певні політики вкладають гроші е, в власні збройні сили, власні це в той же країни, які вони виросли, а деякі ні. І задаю питання, а як же ж так складається, що вони використовують е, спроможності нашої держави, використовують спроможності наших надр, але абсолютно не вкладаються в розвиток і підтримку Збройних сил. Чи потрібні нам такі люди? Не впевнений.
Питання тоді, от ви кажете там про, про менеджерів, які у нас мають. У нас однозначно зараз є е, головні виклики – це організація управління, вони як були, так і залишаються такими ж актуальними. Але для того, щоб щось змінити в організацію управління, вочевидь, одразу першою думкою, е, і <laughs> в тому числі і Штати зараз її пропагують, е, і, і Путіну це теж, в принципі, на руку, е, напевно, що е, це вибори. Я дуже боюся виборчого процесу під час будь-яких бойових дій, тому що це надзвичайно, от ми сьогодні фактично зустрічаємося в День Революції Гідності, в День шанування пам'яті, і це теж, це теж було про вибори, це про вибір українського народу щодо політиків. Перший Майдан – це було про вибори, дві тисячі четвертий рік, і будь-які, будь-які вибори в Україні – це доволі, ну, такий цинічний процес, насправді, незалежно від того, хто в ньому змагається. І коли глава Ц В К, наприклад, от в свіжому інтерв'ю говорить, що теоретично двадцять шостого жовтня можна провести вибори, і американці на цьому наполягають, знову ж таки, по заявах, по зовнішніх от таких емоційних проявах. Внутрішньо нічого немає поки що ще, але зовнішні заяви лунають. І коли Зеленського називають диктатором, який закрився в країні без виборів, Ну, то це, м'яко кажучи, викликає це все схоже на ахінею. І будь-яка, мені здається, підготовка до виборів виглядає зараз на ахінею. І, як я вже згадував, і Валерій Залужний, зокрема, якого запитали про амбіції, чи піде він на вибори чи ні, він сказав, що, слухайте, зараз це взагалі геть зовсім не, не на часі, тому що війна триває жорстка і жорстока. А про вибори, ну от як вам здається, як тоді змінювати цей менеджмент, скажімо, тих людей, до яких є претензії, якщо нема виборів?
Угу. Гарне питання, дякую вам. І е, тут е, палиця е, про два кінці. Бо е, так, абсолютно е, з вами погоджуюсь, що певні керівники на певних посадах не справляються е, з функціоналом, який передбачає їхні посади, не виконують його. А між тим е, можна їх змінити тільки з точки зору, як ми дивимося, тільки якщо буде змінена політична сила, яка очолює певні процеси в державі, або певна людина. Але з точки зору себе як військового і з точки зору е, тих військових, які знаходяться на фронті, будь-які розмови про вибори е, доводять людей просто до оскаженіння. Мало того, що е, це величезне, ми навіть ну, не хочемо озвучувати, які ж суми будуть витрачатися на цей непорозумілий процес. Ну, в середньому це десь буде на рівні від кожної політичної сили там при мінімальних від сорока п'яти до шістдесяти мільйонів доларів е, по країні. Це так, це достатньо, знаєте, так скромненько, як кажуть російською мовою. Е, наступне питання, е, замість того, щоб чітко визначити і що саме і як кому робити, можливо, якби влада переглянула, це складно уявити, що влада переглянула власні помилки і зробить висновки, але це можна робити, коли ми будемо задавати ці питання, чому саме на певних посадах певні посадові особи не виконують свій функціонал. І це не треба розглядати, як розглядає влада і намагається заткнути рота, що це той, хто критикує владу, той працює як рупор Кремля. Серйозно? А ваші дії, шановні можновладці, або ваша бездіяльність, вона значно активніше працює на користь Кремля, ніж те, що люди вам кажуть правду про вашу недолугість, непрофесійність, і люди вам підказують, що треба робити. Тому, якщо вже прийшов час, а я рахую, що українське суспільство мусить вже змінюватися і перестати бути чистими споживачами інформації, яку кидають їм з телемарафонів, жити за принципом, за яким живе все демократичне суспільство. Не кради, не бреши і не мовчи, якщо це роблять інші. Оце не стовідсоткова гарантія, але це та рушійна сила, яка може певні речі змінити. Наступне. Коли ми бачимо, що певні керівники впевнено себе поводять і не хочуть слухати, що каже їм український народ, то це ж, ну, не треба намагатися виправдати терпіння, перевірити терпіння українського народу.
Я розумію, що вибори е, наразі не на часі, і їх не потрібно переводити, але і при тім і влада мусить змінюватися, а не користуватися тим, що ви мовчіть, ви терпіть, а ми якось там справимося. Воно так не буде працювати. Це не працює туди дує, а звідти нічого тобі не буде. Тут мусить бути взаємне розуміння. Ми розуміємо, що влада почала змінюватися, і ми починаємо працювати в тандемі. На жаль, поки що оте об'єднання, про яке тут голосно всі кажуть, ну, воно відповідає реаліям? Ні. Тому що, ну, найпростіші речі, що стосується потужного намагання влади арештувати е, або затягнути за грати певну кількість військових, і ми бачимо приклади по тому самому команді генерала Галушкіна останній час. Завтра ми це побачимо безпосередньо, що стосується е, генерала Тимошенка і генерала Рабко, яких там обвинувачують також по незрозумілими статтями, чуть, е, чуть ли не створення О П Г. І наступний варіант, ми бачимо, що ті, хто е, гівно для фронту за страшні гроші роблять, ніякої відповідальності не понесли. Закон якось працює неповноцінно, не для всіх. І ми не мусимо мовчати. Я вже не кажу е, про певні речі, що стосуються відповідальності за бездіяльність певних людей. От у нас, якби існувала система військової юстиції, то були б військові суди, була б військова прокуратура, була б військова адвокатура, була б військові в'язниці. Воно працювало б нормально, як це працює в розвинених е, демократичних країнах. Так от тоді б, можливо, військова прокуратура, відповідно своїх повноважень, абсолютно спокійно могла порушувати кримінальні впровадження проти тих керівників, які не виконують свої обов'язки, що стосується національної безпеки і підтримання на відповідного рівню е, обороноздатності країни. Цього ж не робиться. У нас обороноздатністю займаються всі ті, хто на цьому точно не розбирається.